Сьогодні, День захисника та захисниці України, День українського козацтва, Покрова Пресвятої Богородиці. В цей день наші курсанти приймають присягу на вірність українському народові.
Я, Михальчук Євген Ярославович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Служу українському народові.
Служу українському народу.
Промовляючи слово «присягаю», саме в цю мить ви робите один з найбільш важливих кроків у житті, після якого ваш шлях уже не, не буде простим, але точно буде цікавим, захопливим, значущим як для вас особисто, так і для ваших родин та нашої країни.
Дорогі курсанти, ви сьогодні зробили вагомий крок у своєму житті. Для вас також сьогодні визначний день, який ви запам'ятаєте на все життя. Ви обрали ту службу, яка захищає українців, яка захищає нашу українську землю. Я хочу побажати вам тільки успішної служби.
Це велика відповідальність бути вірним Україні до кінця. Я сьогодні вітаю, дякую всім, хто вирішив бути правоохоронцем, захищати український народ, захищати українців від сьогоднішніх ворогів.